Усім привіт, друзі! Сьогодні на каналі незвичайний випуск. Ми з Іваном, власником ще однієї крутої української спільноти з eFootball, вирішили помірятися силами на полі. Цей матч був записаний і майстерно прокоментований для спільноти Івана, який мені запропонував цей поєдинок. Але я вирішив, що вам теж могло б бути цікаво його побачити, тому що за рівнем атмосфери, накалом емоцій і інтригою це протистояння рівня фіналу Ліги Чемпіонів не менше. Тож пропоную зацінити, що у нас вийшло, і не забудьте, посилання на спільноту Івана, а також на нашу спільноту чекають на вас у описі під відео. Погнали дивитися!
Вітаю вас! Є футбольна Україна. Ви у чаті з турнірами по eFootball Mobile Stay Humble, і я запрошую вас на перегляд товариського поєдинку між двома власниками чатів. Власник чату Stay Humble Іван Маковій приймає власника чату eFootball Incognito Mode Костянтина Озорко. Цей формат абсолютно новий для нашого чату, адже ми ніколи ще не коментували поєдинки, тому треба було з чогось починати, і вивіска просто неймовірна. Ви подивіться на склади команд. Ну це лютий топчик. Загальний рейтинг кожного з учасників біля 3300. Дорого, багато, можна грати. Стартовий план Івана на цей поєдинок – це Фабіо Капелло зі схемою 4-3-3, довга контратака. У Костянтина Хабі Алонсо 4-2-1-3 розташування і стиль швидка контратака, тобто сьогодні ще й буде битва стилів. Ну а поки Фабіо Капелло виходить на порожній стадіон, біла сорочка такий гарнесенький. Вивіска вітає нас із початком цього поєдинку Іван Маковій проти Костянтина Зорко. Іван буде розводити м'яч із центра поля. Ми починаємо. Луїс Суарес пасує на Кіліана Мбаппе, Вітінья. Іван не буде поспішати, він розкрутився, відпасовує на Костакурту, лівим флангом починає свою атаку будувати. Вітінья в один дотик відпасовує на Ліонеля Мессі, той розвертається. Тут Роберто Карлос дуже бездоганно зіграв, пасує на Ібрагімовича. Ібрагімович невдало зіграв, Кіліні відібрав, м'яч знов у Івана. Суарес спиною до воріт, не точно, Ліліан Тюрам перекусив. Пасує на Шмейхеля, той вибиває м'яч у центр, і тут боротьба, яку виграють гравці у синій формі. Беллінгем пасує на Ібрагімовича, той знов на Беллінгема, Беллінгем вже буде вриватися в карний майданчик, подача до штрафного, удар по воротах, і це перший такий напівнебезпечний момент, і він був саме у гостей, Шмейхель на місці. І це те саме, про що я казав на початку, буде боротьба стилів. Костянтин завдяки трьом-чотирьом передачам зміг вивести на ударну позицію свого нападника. Іван же поки що не поспішає будувати свої атаки. Дуже він повільно це робить. Зараз Ліліан Тюрам буде помилятися. Кіліан Мбаппе на перехопленні. Це може бути небезпечно. Вихід віч-навіч. Ні, не буде його. Захисники впоралися бездоганно. Тут Філіп Лам Трошки сумбурні такі моменти починаються. Костянтину треба трішки заспокоїти гру. Він це робить, але знов помилка Вітіння. Коста Курта на лівому фланзі знов розгортається. Вієра в один дотик на Вітінню, в один дотик грає Іван. Месі. Не поспішає Месі, віддає передачу на Суареса. Вона просто неймовірна, і це 1-0 на користь Івана. Луїс Суарес, 19-та хвилина поєдинку. 1-0. Власник Stay Humble виходить уперед. Як ця передача пройшла? Ліонель Месі просто бездоганно зіграв. Ну і Луїс Суарес, подивіться на це гольове відчуття. 1-0, 19-та хвилина. Костянтин розводить м'яч із центру поля. Подивимось, чим він буде відповідати. М'яч знову Івана. Баресі відпасовує на Коста-Курту. Поки що так, через лівий фланг починає свої атаки Іван. Коста-Курта виконує роль такого Трента Олександра Арнольда у реальному житті, тільки з протилежного флангу. А тут непогана стіночка, і захисники вже Івана зіграли просто бездоганно. Бергомі розгортається, верхом відпасовує в центр. Тут Вієра відбирає м'яч, пасує на нападника. Ібрагімович, стінка знов невдала. Вієра тут, наче кам'яна стеля, виборює цей м'яч, пасує на Месі, той на Вітіню. І в один дотик неточна передача на Кіліана Мбаппе. Шмейхель вибиває м'яч у центр. Дуже багато боротьби в центрі поля і більше її виграє поки що команда у білому. Довга передача на протилежний фланг. Бергомі. Так, Іван тримає м'яч, ніби грає на володіння, а не на довгу контратаку. Віра. Замах корпусом відпасовує. Далі м'яч опиняється у Пірло. Ні, не опиняється. Тут Костянтин перехоплює, ну і треба вже доводити, що його стиль також має свої дивіденди приносити. Неточна передача знов. Коста Курта, Вітіння. Помиляється Вітіння. Тут Ліонель Мессі відбирає. Пасує на правий фланг. Самуель Етоо наздожене. Так, наздогнав цей м'яч, розгортається, пасує на Мессі. Мессі в один дотик, штрафний майданчик. І знов цей трикутник намагається розіграти Костянтин, дуже небезпечно. І 1-1. Супер, м'яч забивають гості. Це Джуд Беллінгем, 99-та картка. Чудова картка. 9-й номер він у Костянтина. Команда в синій формі робить рахунок нічийним. Хабі Алонсо, так. <laughs> Радіє Хабі Алонсо, він в цій команді, він не звільнений. <laughs> Шмейхель також радіє. Певно, він біжить до гостьового сектору, який також порожній. 1-1. Дуже швидко, <laughs> дуже контратакуючо забив Костянтин. Рахунок рівний. 1-1, Stay Humble Incognito Mode. Ну і ми починаємо спочатку. 38 хвилина поєдинку. Бергомі з м'ячем. К'єліні. К'єліні Шульга. Він лівою ногою пасує на Віру. Віра дуже багато через нього також грає Іван. На Ліонеля Мессі. Точна передача на Мбаппе. Він буде вбігати. Ні, його відтісняє. Це Філіп Лам, здається, був. Double touch. Не.
Невдалий double touch Вітіння. Знов розгортається. Знов захисники, знов помилка, дуже багато помилок. Дальній постріл на місці Шмейхель. І м'яч виходить за бокову лінію. Будуть вкидати гравці в білій формі аут на 44-й хвилині поєдинку. Бергомі це буде робити. Роберто Карлос намагається перекрити лінію цього ауту. Невдало. Дальній постріл ні, не буде. Він віддав передачу. Коста Курта. Мбаппе. Більше м'ячем володів в першому таймі за відчуттями, що Іван. Зараз ми подивимося. Так, 60-40 володіння, але дивіться на статистику по ударах 2-2, причому ствір воріт та загалом рівність, тож рахунок цілком закономірний. Іван зараз дивиться, які зміни робить Костянтин. Схоже, що жодних змін не робить. Отож, команди повертаються на поле, а ми повертаємося до перегляду другого тайму. Віра отримає м'яч і одразу ж віддає його господарям на іншого Віру. Бергомі приймає, пасує на Пірло. Пірло був не таким активним в першому таймі. От Віра був активний, він отримує м'яч і втрачає. Роберто Карлос, це не те, що був відбір, це був, скоріш, неточний пас від Івана. Зараз Ібрагімович також помиляється, Баресі. Поспішають обидва тренери, і від цього дуже багато таких втрат м'яча, не дуже потрібних. Вітіння пасує в центр і знов не точно. Тут все перекрито. Вітіння знов з м'ячем Іван Маковій. Месі знов не точно. Цього разу м'яч не доходить до адресату. Вейн Руні на правий фланг, Ліонель Месі запускає ТО. Тут Баресі проти нього. Так, Баресі забирає м'яч. Коста Курта. Також один з найактивніших у першому таймі гравців. В один дотик тут був дуже високий ризик втратити м'яч. І зараз Луїс Суарес. Луїс Суарес пасує на Фердінанда. Він в підкаті лише зміг цей м'яч вибити. Могло бути небезпечно. Самуель Ето'о головою, не точно. Віра перехоплює. Ліонель Месі в один дотик. Мбаппе, Вітінья знов розгортається. Віра. Вітінья, через нього дуже багато атак. Іван Маковій робить, Мбаппе пробиває правою ногою. Здається, це був Мбаппе. Капело в шоці. Як так можна було пробити? Ні, це був Месі. А чому я кажу, що Мбаппе не робоча права нога? <laughs> Бо це був Месі, от я і казав, що не робоча. Правою ногою лише Шульга може так пробивати, ну якщо він не Усман Дембеле, який має обидві ноги дуже небезпечні, так би мовити. Ну і Месі одразу після цього невдалого свого муву сідає на лаву запасних. Джордж Бест, Енді Кол та Мішель Платіні виходять у Івана. Подивимось, <laughs> до речі, 4-2-1-3 і розташування гравців. Я сам так граю. <laughs> Джуд Беллінгем, Ліонель Мессі на атакувальному півзахиснику. 90 секунд залишається. Опа, у нас тут що? Костя міняє схему повністю. 4-1-2-3 він перелаштовує. Джуд ЛПЗ. Ну, тут схоже, що будуть заміни. Так, Джуд іде вищий. Зараз він сяде, схоже на все, на лаву запасних. Так, Уейн Руні, то... Ні, не сідає Джуд. Він буде грати під нападниками на відтягнутому форварді. Ну, подивимось, чи залишиться на полі Ібрагімович. Навряд чи він буде грати ЛПЗ. Це взагалі не іграбельно і це не позиція для Ібри. Іван повертає Мбаппе на поле. Схоже, що Кіліан не набігався і виставляє нападників при стандартних положеннях. Тут у нас Платіні буде Бест та Кіліан. Іван їх виставив. <laughs> Костя продовжує свої схеми, певні маніпуляції <laughs> робити. Але я не встиг побачити, що там саме було. Петер Шмейхель вибиває м'яч вперед, у центр, у боротьбу, яку виграють хто? Виграють футболісти в синій формі, але другим темпом зараз буде атака команди в білої Платіні. Віч-навіч, Платіні! І просто подивіться, який неймовірний підкат від Кості за Тюрама. Просто топчик, посмакуйте це, відмотайте назад. Це, ну, врятувало цей момент. Бейл швидою подає в штрафний майданчик, вибивають захисники. Якось швидше забігали після замін обидві команди. Тюрам, неточний пас, Вітінья в центрі також. Ну, просто мотор цієї команди. Вітінья справжній енерджайзер <laughs> команди Івана. Бейл на Баресі. Баресі гарно вибирає позиції. Дуже гарна карточка. Вітінья. Я, певно, найбільше саме це ім'я назвав сьогодні. Бест. Розгортається Бест, не точно, не дали йому пробити. М'яч у Неймара. Неймар вийшов у Кості. Неймар пасує на Рауля. Рауль також вийшов. Схоже, що його не було в першому таймі. Холланд також вийшов. Було багато замін у Костянтина. Зараз Бейл вривається в штрафний майданчик, пробиває і буде кутовий. Так, буде. Сейф від Шмейхеля. Обидві команди, до речі, мають Петра Шмейхеля на воротах. Кутовий. Дель П'єро, Костянтин буде подавати. Вітінья першим стоїть низенько. І зараз можуть бути певні проблеми у Івана, тим паче, що Дель П'єро має дуже гарну підкрутку. Подача в штрафний, удар Фердінанд! М'яч у воротах, 2-1, Ріо Фердінанд. Шмейхель там дотягнувся, але м'яч все ж таки опиняється у воротах. 1-2, і це святкування. Вони кудись їдуть. <laughs> Вони, <laughs> пробачте, на чомусь стрибають. Господи, що я несу?
2-1. Хабі Алонсо. Радіє. Радіє Костянтин, радіє Шмейхель. Усі радіють. Команда в синій формі виходить уперед. 2-1. Дель П'єро, ну, дуже точно подав. Ось що можна. Який висновок можна зробити із цього. Іван буде розводити м'яч із центра, і йому треба поспішати, адже залишається лише 10 хвилин. Мбаппе ще на полі Кіліан, ще довіряємо Іван. Коста Курта розвертається, відпасовує, але, здається, там в офсайді був Кіліан. І зараз могла бути атака команди у синій формі. Знов втрата м'яча. Бест на Платіні, Платіні, Фердінанд. Мало того, що забиває м'ячі, так ще й свої обов'язки у захисті виконує бездоганно. Рауль головою пасує на Холланда. Холланд, К'єлліні. Корпусом жорстко, але в межах правил. Неймар на Дель П'єро, Рауль в один дотик, втрата м'яча, Бергомі, Пірло. 3 хвилини залишається основного часу. Вітіння протягує м'яч, ніхто його не зустрічає. Вітіння тягне і лише зараз дуже добрий таймінг обирає Костя. За Райкарда цей м'яч відібрав. Неймар фінтить, Пірло відбирає. Бест. Івану, здається, треба якусь рисочку в атаку дати, чи ні? Чи він це не зробить? Не робить. Шмейхель вибиває м'яч уперед. Вітіння, одна з останніших, якщо не остання спроб. Атака у Івана Мбаппе. Дальній постріл Шмейхель. Це дуже легка здобич для нього. І фінальний свисток. 1-2. Костянтин Зорко перемагає Івана у цьому товариському двобої з рахунком 2-1. Відбивають п'ятюні гравці один одному. Ріо Фердінанд, він, схоже, що MVP цього протистояння, адже переможний м'яч саме на його рахунку. Отака була битва в нас товариська, <laughs> із респектом. Дуже дякую гравцям, дуже дякую Кості, Вані за цей поєдинок. Радий був його прокоментувати. З вами був містер Каравайт, чат Stay Humble. Підписуйтесь на чат Кості, eFootball Incognito Mode, підписуйтесь на наш чат. Ми будемо далі грати, далі розвивати нашу спільноту. Усім чао! Граємо у eFootball, перемагаємо!